Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Відповідати як Христос. Перше Петра два двадцять три. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Джордж працював на будівництві під спекотним літнім сонцем, коли раптом один із сусідів зайшов на подвір'я, де він працював. Чоловік, явно розлючений, почав лаятись та критикувати все, що стосувалося проєкту і того, як він виконувався. Джордж отримував словесні удари, але залишав їх без відповіді, поки розлючений сусід не перестав кричати. Тоді Джордж м'яко відповів: «Імовірно, у вас сьогодні важкий день, чи не так?» Раптом вираз обличчя чоловіка пом'якшав, він опустив голову і сказав: «Мені шкода, що я так з вами розмовляв». Доброта Джорджа розрядила гнів сусіда. Бувають моменти, коли нам хочеться завдати удару у відповідь, відплатити образою за образу. Натомість Джордж показав приклад доброти, яка найбільш досконало виявилась у жертві Христа, який поніс на собі наслідки наших гріхів. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. У кожного з нас будуть моменти, коли нас неправильно зрозуміють, неправильно представлять чи нападуть на нас. Можливо, нам захочеться відповісти тим же, однак серце Господа Ісуса закликає нас бути добрими, прагнути миру і проявляти розуміння. Сьогодні, даючи нам можливість, Бог може використати нас, аби благословити того, хто переживає важкий день. Чому так легко помститися іншим за їхні недобрі слова? Натомість, як ви можете виявляти доброту до тих, хто ставиться до вас недоброзичливо? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені знайти в Тобі силу, благодать та мудрість, щоб відображати характер Ісуса Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».